Ефективні способи заощадження, як зберегти гроші і не втратити гумор. Друзі, признавайтесь, скільки разів ви купували ту саму суперковтинку на розпродажі, а потім знаходили її в шафі із цінником. Або ховали заначку так надійно, що самі забули, де вона. Заощадження – це не лише про пенсію чи мрію про велосипед, а про мудрість жити так, щоб гаманець не співав сумних пісень. Сьогодні ми розкриємо п'ять хитрих способів, як економити і не стати скруджем, від дитячих скарбничок до походів у магазин без марнотратства. Буде весело, бо ми не на бухгалтерському семінарі. Історії зірок, світові приклади і трішки самоіронії допоможуть вам зберегти гроші і настрій. Залишайтесь до кінця, і ви узнаєте, на що витратив свої заощадження семирічний хлопчик Андрій, готові стати фінансовими ніндзя. Тоді хапайте чайок і погнали. Чому заощадження – це круто? Заощаджувати – це не про те, щоб їсти одну гречку чи відмовляти собі в каві. Це про свободу. Пенсіонери можуть подорожувати, тридцятирічні – купити омріяну техніку, а діти – накопичити на велосипед. За даними глобального звіту про заощадження за дві тисячі двадцять четвертий рік, люди, які регулярно відкладають десять відсотків доходу, відчувають на двадцять п'ять відсотків менше стресу. Але є проблема – ми любимо витрачати. Діти купують монети в іграх, дорослі – п'ятий гаджет, а люди старшого віку – акційні каструлі. Результат. Гаманець худне, а ми жартуємо, гроші, як пташки, полетіли. Сьогодні ми навчимось ловити ці пташки і не ховати їх так, щоб забути де саме. Та перед цим, згадайте, коли ви востаннє витратили гроші на примхи. Підпишіться на наш канал та напишіть у коментарях одне слово, яке описує ваші витрати, наприклад, кава. Ваші історії – наш клуб економних ніндзя. Перший спосіб – склади план, а не мрії. Я люблю мріяти, ось накопичу на відпустку до моря. А потім купую п'яту пару кросівок, бо знижка. Мудрість – це планувати, як справжній стратег. Записуйте доходи і витрати, відкладайте десять відсотків одразу, а решту діліть на потреби й хотілки. Мільярдер Воррен Баффет із дитинства відкладав гроші від продажу газет. У одинадцять років він купив перші акції за тридцять вісім доларів. Сьогодні його статки – сто мільярдів, бо він завжди мав план жити скромно і інвестувати.
Наступна історія десятирічного Тома з Британії, він накопичив сто фунтів на велосипед, кидаючи в скарбничку монети від кишенькових. Одного разу батько позичив у нього двадцять фунтів на бензин. Том сміється, я тепер сімейний банк. Чому це працює? Дослідження журналу «Фінансове планування» показали, що планування бюджету підвищує заощадження на тридцять відсотків. План – це ваш джі пі ес до мрії. Почніть вже сьогодні, запишіть доходи і витрати за тиждень. Відкладіть десять відсотків у скарбничку чи на окремий рахунок. Порадьте дітям відкладати у скарбничку гривні, що залишилися від кишенькових. Запишіть, як почуваєтеся. Що ж робити, якщо доходи невеликі? Так, навіть п'ять гривень – це початок. Скоротіть одну хотілку, наприклад, каву на виніс, і відкладіть різницю. Подумайте, що заважає вам планувати. Станьте стратегом. Другий спосіб – перевір морозилку перед походом в магазин. Руки чешуться купити ту саму ковбаску по акції, а вдома повна морозилка. Мудрість – це перевірити, що є, перед шопінгом. Складіть список продуктів і тримайтесь його, як капітан штурвала. Опра Вінфрі, попри мільярди, ходить у магазин зі списком. Вона каже, я не купую, якщо цього немає в плані. Це зберігає мої гроші і нерви. Її секрет – перевіряти кухню перед походом, щоб не плодити запаси. У Японії пенсіонер Хіроші сховав десять тисяч доларів у коробці з-під локшини в коморі. Через п'ять років знайшов, коли перевіряв запаси. Сміється, я економив, але забув де. Дослідження в журналу «Поведінка споживачів» показали, що списки покупок скорочують імпульсивні витрати на сорок відсотків. Морозилка – ваш фінансовий радник. Применіть цей метод на практиці вже сьогодні, збираєтесь за покупками, перевірте холодильник і морозилку. Складіть список із п'яти потрібних продуктів. Завдання дітям – допоможіть мамі перевірити кухню і запишіть, що є, ми впевнені, щось ви, та зекономите. Що ж робити тим, хто так залежить від акцій на прилавках? Просто зрозумійте, акція – не привід купувати непотрібне. Запитайте, це в списку є? Якщо ні, усміхніться та йдіть далі. Згадайте, чи робили ви покупки про запас і не використали.
Якщо наші поради цікаві та вам подобаються, натисніть на кнопку підписатися і переходимо до способу номер три – купуй розумно, а не все підряд. Магазини – це майстри спокуси, купи два, третій безкоштовно. А потім у вас три банки оливок, які ніхто не їсть. Мудрість – це купувати якісне, а не дешеве, і питати «мені це точно треба». Ілон Маск продав свій маєток, щоб жити скромніше і інвестувати в SpaceX. Він купує тільки те, що потрібно для роботи чи сім'ї, уникаючи статусних цяцьок. Результат: космічні мрії стають реальністю. У США дванадцятирічна Емілі накопичила двісті доларів на планшет, але позичила п'ятдесят мамі на продукти. Мама жартує, вона мій фінансовий гуру. Емілі купувала тільки потрібне, уникаючи іграшок. Доведено, імпульсивні покупки підвищують витрати на двадцять п'ять відсотків. Якість і потреба – ось ваші союзники. Ваші дії у магазині, перед покупкою запитайте, це мені треба? Чи якісне воно? Логічне запитання, а якщо хочеться себе побалувати, то не відмовляйте собі, виділіть п'ять відсотків бюджету на радощі. Але одна кава краще, ніж десять непотрібних дрібниць. Ну і саме час згадати вашу останню спонтанну покупку. Було таке. Що ж, їдемо далі. Четвертий спосіб – відкладай одразу, але не ховай у шкарпетку. Я колись ховав гроші в книзі, а потім шукав, як детектив. Мудрість – це відкладати десять відсотків доходу одразу на окремий рахунок чи скарбничку, але тримати їх під контролем. Дітям – скарбничка, дорослим – банк, старшим – сейф, але з нотаткою. Джоан Роулінг, авторка історій Гаррі Поттера, коли стала багатою, частину доходів від продажу книг про Гаррі Поттера відкладала на благодійність і заощадження. Але сміється, одного разу я сховала чек і шукала півроку. Її правило – відкладати, але знати де. Пенсіонерка Мері з Австралії сховала п'ять тисяч доларів у старій сумці. Через три роки знайшла, коли прибирала. Тепер вона тримає гроші в банку і жартує, мій скарб більше не грає в хованки. Дослідження журналу «Поведінкова економіка» показали, що автоматичне та систематичне відкладання десять відсотків підвищує заощадження на тридцять п'ять відсотків.
Контроль – ваш друг. Ви це вже неодноразово чули, тож переходимо до практичних занять: відкладіть десять відсотків від наступного доходу або п'ять гривень для дітей. Запишіть, де зберігаєте: банк, скарбничка, сейф, та не забудьте код. А якщо все ж забув, де сховав, то пишіть в нотатки: гроші в синій книзі. Або тримайте в банку, там не загубляться. Будьте пильними, і ваші заощадження в безпеці. П'ятий спосіб – вчіть дітей економити, вони врятують бюджет. Діти – це не лише витрати, а й майбутні фінансові гуру. Дайте їм скарбничку, навчіть відкладати і планувати. Інколи вони навіть позичать вам на каву. А для дорослих і старших беріть приклад із дітей, їхня простота надихає. Семирічний Андрій з-під Києва у дві тисячі двадцять третьому році всі накопичені гроші, та ті, які йому подарували на день народження, а це майже двадцять тисяч гривень, віддав волонтерам, бо в нього є мрія і бажання жити. Марк Цукерберг з дитинства любив заощаджувати кишенькові на техніку. В університеті він створив програму, яка стала прообразом Facebook. Його принцип – відкладай на мрію, а не на цукерки. В журналі «Розвиток дитини» показали, що діти, які економлять з десяти років, у дорослому віці мають на двадцять відсотків більше заощаджень. Ранній старт – це сила. Завдання для дорослих – спитайте дитину чи онука про його мрію, подаруйте їй скарбничку і навчіть відкладати, бо навіть заощаджені пару гривень сьогодні прискорять здійснення мрії завтра. А якщо діти не хочуть економити, то зробіть це грою, хто більше накопичить на мрію. Або дайте бонус за кожні сто гривень. Згадайте, як ви економили в дитинстві, на що ви витрачали свої кишенькові і яку мрію ви змогли досягти на свої зекономлені гроші. Висновок: заощаджуй із посмішкою. Друзі, заощадження – це не про скупість, а про любов до себе і рідних. Ми навчились планувати, як Баффет, перевіряти морозилку, як Опра, купувати розумно, як Маск, відкладати без хованок, як Роулінг. Уявіть, ви йдете в магазин зі списком, відкладаєте десять відсотків, а діти хваляться скарбничкою.
Гаманець довольний, рідні кажуть, ти фінансовий ніндзя. А ви просто живете мудро, і з гумором, і без стресу. Не чекайте завтра. Сьогодні перевірте морозилку, складіть список чи киньте монетку в скарбничку. Кожна гривня – це крок до мрії. Який спосіб вам сподобався? Напишіть у коментарях число п'ять, якщо ці хитрощі вас запалили, і розкажіть, що ви спробуєте. А може, у вас є історія, як ви ховали заначку і шукали, як детектив. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться своїми історіями в коментарях, вони надихають інших. Живіть мудро та економте з посмішкою. До зустрічі в наступному відео.